Брате, допоможи!
Хай живе король. Сімба, що ти накоїв?
Побігли гну, і він рятував мене. І так сталося. І я, я не хотів такого.
Ну, звісно, звісно, не хотів. Ніхто ніколи таких випадків не бажає. Але король помер. Якби не ти, він був би живий.
Що мені робити?
Тікай, Сімба. Біжи, тікай звідси і ніколи не повертайся.